Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І сьогодні у мене така тема, як зробити з болванки, з болванки гайку, шестигранник. Потім токар робить отвір, нарізає різьбу і готова гайка. Ви скажете, навіщо це робити? Шестигранники на металобазах, ну повірте мені, я робив в автопарках, на машинобудівничих таких підприємствах. І бувають такі випадки, що немає гайки, наприклад, нестандартної гайки. Треба взяти ось круг, наприклад, наскільки це десь на п'ятдесят, о, а вам треба зробити там, ну, нестандартна гайка, яка, я не знаю, як різні бувають от гайки. О, і вам треба зробити шестигранник, щоб токар е, потім просверлив і нарізав різьбу і зробив гайку. Так от, як її зробити без е, приспособ усяких, чисто на молоті, це для ковалів тих, що працюють на підприємстві. Ось у мене така болванка є кругла. Зараз я її добре прогрію. О, поки вона гріється. Для цього вам потрібно що? Ну, звичайно, штангель, да? Але штангелем міряти, наприклад, якщо брати ось отаку заготовку, бачите, таку болванку, з неї вийде десь на, зараз я поміряю, наскільки тут. Тут на сто п'ятдесят п'ять. Тобто можна зробити шестигранник на сто п'ятдесят вісім, наприклад. Або на сто шістдесят, трошки приплюснути. О. То штангелем таку болванку ви, як нагрієте, ви навіть руки туди не піднесете, спалиться. Для того вам потрібен ось такий ковальський інструмент. У кого нема, можете зробити. Полоса просверлено, це називається кран-циркуль. Він роздвигається тугенько тут. Якщо треба, закльопочку підстукали, щоб він не хляпав. Ви роздвигаєте, на який вам розмір треба, міряєте рулеточкою, о, і все. Туди-сюди підстукали, рулеткою поміряли, ось вам цей розмір, який потрібен на дану деталь. Там, чи квадрат робити, чи якийсь прямокутник робити деталь, чи флянець розбити, о, щоб ви штангелем ви не поміряєте. І, хоча навіть рукавиці, які вдінете, то й рукавиці згорять. От. Та й спортите свій штангель, він потемніє і все. От, от, от така штука називається кран-циркуль. Це для менших деталей, о, воно.
Теж працює, роздвигається, бачите. Тут підстукати можна железячкою, руками стук-стук, під, підрівняли і все. Якщо прослабло, закльопочку підтягнули. Ось такий інструмент потрібен вам для таких робіт. Зараз в мене заготовочка прогріється. І зараз я вам покажу, як зробити шестигранник. Цей інструмент не сильно точний. В ковальському ділі, якщо ви робите там шестигранник чи якийсь квадрат, там є допуск плюс-мінус один міліметр. один міліметр. Ну, зазвичай, якщо ви розбиваєте отаку болванку, вам треба сто п'ятдесят розбити на сто шістдесят, посадити її, то ви розбиваєте там, хай буде допуск і чотири міліметри більше, і токар все одно обробить, зробить з нього шків, ну, що завгодно, якийсь флянець, якусь заглушку. Зараз в мене прогрілася ця, гай-, ця, ось бачите, болваночка. Прогрілась вона. Ось так видно. І зараз я її трошки посажу на молоті, а потім буду відбивати.
Так, зараз я вам показую. Ось. Ой, гаряча. Ось я вам вже відбив. Готова вам заготовочка для того, щоб токар, ближче покажу, щоб токар точив гаєчки. Штангелем ви не поміряєте, тому беремо кранциркуль, підстукаємо і заміряємо. Ось дивіться. Як вам краще показати, бачите, да? Це приблизно все. Є розмір, є розмір і є розмір. Є. Чуть ще підіб'ємо, бо слабенько. Тут є. Гаряче. Тут є. І тут є. Це забагато забив. Коротше, в мене допуск десь з міліметр є. О, з міліметр. Тепер запросто вона охолоне. Віддаємо токарю, він робить отвір, нарізає різьбу. Ось так можна зробити гайку на молоті. Но для цього потрібно зараз, щоб у вас бойки були на молоті ідеально рівні. О, у мене вже є вироботка тут. Якщо придивитись, то от світиться, то туди світиться, там вже більше десь до двох міліметрів вироботка. От у мене просто зараз немає можливості профрезерувати, щоб вони рівненькі були. А якби фрезеровані, то геть можна відбити до гайку до розміру, якого вам потрібно, до міліметра. О. Можна зробити, і самі більше я робив гайки, це на сто двадцять міліметрів. Це вже я запутався. На сто двадцять міліметрів самі більше робив. Бо тому що цей молот, о, він не дуже сильний, і більшу гайку там зробити на сто п'ятдесят, як оце болванку, він просто зупиняється, він не може потягнути. О. А так на сто двадцять, а то йому приділ нормальний. А то. Бо велику дуже гайку чи великий флянець ви його не розіб'єте. О. Зараз я вам покажу так же само, як зробити вороточок. О. Зараз я кину прогріватися е, пруточок на, на чотирнадцять, от, кусочок такий. І зараз я зроблю вам такий же самий шестигранник, наприклад, вам вдома до свого автомобіля треба викрутити десь, наприклад, е, якусь пробку. Зазвичай на іноземних авто там таке трапляється, що треба шестигранничок. О, на, на вісім, на десять, там, на чотирнадцять, о, і у вас його немає, або ви купили китайський в магазині, крутнули, він звернувся, ви його викинули. Зараз в мене прогріється заготовочка, горить, палає, дуже жарко сьогодні. Сьогодні дуже жарко на дворі. Африканська жара нас не покидає. Зараз вона прогріється, і так як я вам сказав, треба що ці деталі робити, щоб було ідеально рівні бойки. Так, в мене заготовочка прогрілася. Зараз повертаємо сюди. Ось так. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, круглячок у мене звичайний. І ми відбиваємо. От і все. Зараз він остине, бо гарячий не видно. Зараз, зараз. Ось уже проявляється. Бачите, да? Видно, шість граней. Це чотирнадцятий. О. Значить, десь буде на тринадцять шестигранник. Ось він уже краще, краще, краще видно. Остиває і видно. Тепер ви просто загнете його під дев'яносто градусів. Ну, щоб він нагрієте ще раз, загнете під дев'яносто градусів, і у вас вже готовий вороточок. Ось, бачите, все видно. Все видно. І у вас готовий вороточок, відкручувати, яку пробку вам треба. Можна, маленький дуже шестигранничок, там на вісім, на десять, можна, звичайно, відбити молотком без молота. На наковальні поставити і молоточком, щоб тільки була молот, молоточок був рівненький, не круглий, такий, не закручений. Ото. О, і ви спокійно собі відбили, о, зробили інструмент і працюєте.
Ось такий я вам показав сьогодні о, роботу таку, як зробити шестигранник о, на молоті без всяких матриць, без всяких приспособів. Головне, щоб були рівні бойки. І ще хочу сказати для ковалів, які працюють. Е, я багато відео дивився, о, як працюють на молоті. О. Е, зазвичай багато хлопців підставляють собі під ногу, наприклад. Тут нема такого. Ой, щас. Ну, ось підставляють під ногу такий якийсь кубик, от, чи якийсь брусочок і тиснуть педаллю носочком. О. Я би посовітував вам не робити цього. А ставити ногу, ось бачите, на, на таких молотах он болт такий торчить. І ставте ногу сюди, носочком. Поставили ногу на болт. І тоді ви працюєте о, п'яточкою. О. Якщо навіть щось таке, о, хтось проходить мимо, привіт там, Федя, стукнув по плечу, ви шатнулися і полетіли під молот. Тому що у вас нога ось, раз, і молот лупить на всю, і можете отримати травму. А отак ви фіксуєте, тому що у вас коліно впирається ще ось сюди, о, отак от. Ви фіксуєте собі ногу, і вона стоїть на, на оцьому болту, а п'яткою ви працюєте, і ви ніколи не, не полетите під молот. О, і втримаєтеся. О. Так що такий я вам підкинув лайфхак, чи лайфхак, чи як там молодіж каже. Зато на молоті ви будете впевнено себе почувати. О, і можна отак навіть заграти. Отак от. Привикнете працювати так, як я вам показав, і буде зручніше. Ніяких мосточків, ніяких під, піддончиків біля молота я вам не рекомендую ставити, тому що з горна вихватили якусь болванку, спішите під молот, зачіпляєтесь, падаєте і вам травма. Ось таке відео я вам сьогодні засняв. Лайкайте, підписуйтесь, кому сподобалось, розповсюджуйте. А поки на все добре, чекаємо наступних відео. З вами був Сергій Олексійович.